Рівненська обласна рада заперечує проти адміністративного позову. Вважає, що е, пленарне засідання е, сесії обласної ради відбувалося в межах спосіб, передбачений чинним законодавством України, з дотриманням всіх процедур, передбачених регламентом Рівненської обласної ради, з урахуванням наступних доводів. Згідно з частиною п'ятнадцятою статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування України, порядок проведення сесії, порядок обрання голови, заступників голови обласної ради, секретаря сільської селищної міської ради, скликання чергової та позачергової сесії, призначення пленарних засідань ради, підготовка і розгляд питань на пленарних засіданнях, прийняття рішень про затвердження порядку денного сесії та з інших процедурних питань е, визначається регламентом відповідної ради. Регламент Рівненської обласної ради сьомого скликання затверджений рішенням обласної ради від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятнадцять зі змінами від одинадцятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до частини першої статті третьої три п'ять Регламенту обласної ради, головуючий на засіданні обласної ради зобов'язаний прово-, е, проводити реєстрацію депутатів за допомогою електронної інформаційної системи, відкривати, закривати та неупереджено вести засідання, оголошувати перерву, вносити на обговорення проекти рішень, інші документи, організовувати розгляд питань, оголошувати списки осіб, які, е, записалися на виступ, надавати слово для доповіді, виступу, оголошення наступ-, наступного промовця, створювати рі-, рівні можливості депутатам для участі в обговоренні питань. Частиною першої статті три чотири Регламенту визначено, що засідання обласної ради відкриває і закриває голова обласної ради або його перший заступник чи заступник, чи інші особи згідно з частиною третьої статті два одинадцять цього регламенту. Частина перша статті два одинадцять регламенту говорить, що сесію відкриває і веде голова обласної ради, а у разі неможливості не вести сесію перший заступник або заступник голови обласної ради. Відповідно до положення регламенту, головуючий має право закрити сесію або пленарне засідання лише у таких випадках. Сесія закривається після розгляду усіх питань порядку денного, частина третя статті два один регламенту. Якщо і після перерви в сесійній залі, залі панує атмосфера, яка перешкоджає проведенню пленарного засідання, головуючий на засіданні оголошує про закриття пленарного засідання, це говорить частина третя статті три двадцять два регламенту. У разі грубого порушення дисципліни або перешкод у проведенні сесії, головуючий може оголосити перерву або закрити засідання та звернутися до представників правоохоронних органів, присутніх на засіданні, вжити заходів для наведення пора-, порядку в залі засідання. Депутатом обласної ради Файфурою Богданом Михайловичем під час обговорення порядку денного пленарного засідання згаданої сесії була озвучена пропозиція двадцяти двох депутатів, що складає не менше як третини депутатів, е, загального складу Рівненської обласної ради щодо включення до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича.
Однак Ковальчук Володимир Олександрович, як головуючий на засіданні, відмовився ставити на голосування згадану пропозицію до порядку денного з мотивів невідповідності її чинному законодавству. При цьому пропозиції інших депутатів ставились на голосування і включались до порядку денного, що підтверджується стенограмою та протоколом сесії обласної ради. Після неодноразових наполягань депутатського корпусу обласної ради Ковальчук не поставив згадану пропозицію двадцяти двох депутатів на голосування і, крім того, намагався закрити пленарне засідання. Таким чином, Ковальчук Володимир Олександрович фактично відмовився вести пленарне засідання та покинув залу засідань. При цьому звертаємо увагу вашу, вашу честь, що позивач не вказав жодних причин і не надав доказів про те, які, що, які могли б говорити, що пленарне засідання стає некерованим, а атмосфера, яка панує в залі, перешкоджає веденню пленарного засідання. Тобто депутати знаходились на своїх робочих місцях, депутати ставили згідно регламенту обласної ради питання в порядок денний. В даному випадку, навіть коли включали питання в порядок денний, ми не говорили про те підстави його включення, в зв'язку з чим воно включається, причини звільнення і тощо. В даному випадку ставилась пропозиція відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування України включити питання в порядок денний, в подальшому його обговорити. Натомість ми бачимо, що питання в порядок денний не було включено з мотивів тих, що головуючий на засіданні не захотів його ставити в порядок денний і залишив сесійну залу. В подальшому, ваша честь, <clears throat> хотілося б також ще додатково звернути увагу, що перед цим питання в порядок денний головуючим ставилось, тобто заперечень не було. Це було звернення Рівненської обласної ради стосовно Надії Савченко. Тобто питання було включено, воно проголосовано, було включено в порядок денний. Після цього обговорювалося і приймалося рішення. Питання про звільнення, в зв'язку з тим, що воно стосується безпосередньо позивача, він відмовився його ставити і закрив пленарне засідання, озвучив про закриття пленарного засідання. Крім того, ваша честь, хочемо звернути увагу стосовно доводів позивача на те, що проект рішення обласної ради не був оприлюднений за двадцять робочих днів. Що говорить закон про доступ до публічної інформації? Закон про доступ до публічної інформації, зокрема стаття п'ятнадцята закону про доступ до публічної інформації, говорить про те, що проект, проекти рішень, акти органів місцевого самоврядування підлягають оприлюдненню, крім внутрішньоорганізаційних. Внутрішньоорганізаційні акти органів місцевого самоврядування – це є питання кадрове. В даному випадку Рівненська обласна рада приймала кадрове питання. Говорить про те, що за двадцять робочих днів має бути оприлюднено проект рішення, який стосується внутрішньої організації роботи самої ради, Спираючись на закон, на статтю е, е, закону двадцяту статтю, е, частину четверту, третю статті п'ятнадцятої закону про доступ до публічної інформації, е, є необґрунтованим. Крім того, сам, саме рішення обласної ради про дострокове звільнення з посади, воно приймається таємним голосуванням. Процедура передбачає, закон говорить, що воно приймається таємним голосуванням. Про який проєкт рішення таємного голосування має бути доведено до громадськості? Це не рішення про зміни до бюджету, це не затвердження програми е, обласної цільової, це внутрішнє кадрове питання, організаційне, яке приймається таємним голосуванням. Крім того, ваша честь, також е, стосовно заперечень позивача про те, що питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича е, прийнято з порушенням процедури таємного голосування. Е, доводи позивача зводяться до того, що під час голосування були виступи окремих осіб. В протоколі сесії, стенограми сесії відсутні заперечення лічильної комісії, відсутні зауваження будь-якого з депутата, що їм обмежили право на вільне волевиявлення та прийняття цього рішення. Депутат мав, мав змогу підійти до лічильної комісії, отримати бюлетень для таємного голосування, піти в кабінку, зробити своє волевиявлення. Ті промови, які відбувалися в сесійній залі, люди могли говорити, люди могли виступати, але вони ніяким чином не впливали на процедуру таємного голосування. Крім того, ваша честь, хочемо звернути увагу, що е, обґрунтування позивача стосовно, тобто позовна вимога е, стосовно визнання протиправним та скасування рішення обласної ради про обрання голови Рівненської обласної ради сьомого скликання стосовно е, Корнійчука, ну, не може розглядатися цим судом. Це питання стосується звільнення вже нині діючого голови обласної ради. А суд не може, згідно Кодексу адміністративного судочинства, підміняти собою відповідні державні органи. Є відповідна судова практика, є позиція Верховного суду з цього питання, яка говорить, <clears throat> що підміняти собою органи владних повноважень, згідно з якою суд не, рішення якого оскаржується, Е, Суд не може, оскільки це свідчило про те, що е, суд перебирає на себе функції відповідного органу влади. Ми говоримо про те, що стаття п'ятдесят п'ята вказує на те, що шляхом таємного голосування обирається і звільняється голова. Якщо позовна вимога стосується е, скасування рішення про обрання головою е, Корнійчука, в даному випадку суд фактично ставить питання про звільнення його з посади. Тобто це питання вирішується радою. І навіть, навіть в випадку, якщо ми говоримо про застосування пункту шостого статті сорокової, коли суд знаходить підстави для того, щоб поновити працівника, то роботодавець в даному випадку виконує функції поновлення його, тим самим звільняє з роботи попереднього працівника. Тобто взагалі ця вимога не може розглядатися судом, ваша честь. От коротенько пояснення.